Шановні, трохи мало часу було на трактор цього літа, в принципі, але розкажу, що зробив. Перше, що зробив, викинув той металевий повітряний фільтр, достав він мене, теліпається, тарабанить. Поставив такий з, з паперовим вкладишем. Все, всі проблеми пропали. Зробив усилення для вихлопної, теж були проблеми. Тепер все добре. Поставив натяжник все-таки, без нього погано працює. Так, тут працюю над стрілою. Трошечки її треба буде зробити під гострішим кутом, ось так. Чи тупішим, як і правильно. Ну, якщо ось там, то гострішим. Трохи наблизити до колеса. Ось так виглядає на сьогоднішній день тракторець. Працює досить прикольно. Сьогодні трохи пробував піднімати. Скоро, надіюсь, знімемо огляд з вантажопідйомністю.